Це моя стара R T X двадцять вісімдесят. На жаль, вона має проблеми і тепер може служити мені тільки як заглушка, бо при мінімальному навантаженні видає чорний екран і страшний шум вентиляторів. А це моя нова Nvidia GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti від ASUS TUF. І у порівнянні з R T X двадцять вісімдесят це величезний стрибок в технологіях. По-перше, це D L S S чотири та Multi-Frame Generation. Тепер я можу ввімкнути множник ікс чотири і отримати в рази більше кадрів у сучасних іграх. Ідеально для чотири ка геймінгу. Ну і сама по собі ця відеокарта потужніша, ніж двадцять вісімдесят, бо тут можна грати на ультрах з трасуванням променів і мати нормальний F P S. Також я маю Nvidia Reflex, функцію, яка мінімізує затримку між натисканням кнопки і дією в грі. Для мене, як гравця в ка ес, ця функція дуже корисна. Ну і для стріма ця відеокарта теж гарне рішення, бо з нею застосунок Nvidia Broadcast працює набагато краще. Краще вирізає фон, краще прибирає сторонній шум і краща інтеграція з O B S. Ну і виглядає вона просто чудово. Краще тільки ціни на відеокарти Nvidia п'ятдесятої серії в магазині Brain. Це одна з найбільших мереж магазинів в Україні, і вони на ринку вже багато років. Настільки багато, що у далекому дві тисячі шостому я купував у них свою першу відяху. Тому зазирніть до них на сайт, не розчаруєтесь.